Та невдовзі моя душа зуміла знайти шлях втечі від існування в'язня до іншого світу. І я поновив розмову з коханою. Я ставив їй запитання, вона відповідала, вона розпитувала мене, і я відповідав. Знаєте, я щось подібне пережила у своєму житті, і що стало мені теж антистресом, коли в мене був, з моєї точки зору, повторюю, з моєї точки зору на той період, невдалий шлюб. А я не змогла бути з коханою людиною. А довкола мене був фактично концтабір. Пізніше я вже дізналася, бо психологічну освіту здобула пізніше. Тоді на початку 90-х років не було літератури психологічної, інтернету не було. Мені здавалося, що я в якомусь концтаборі. Пізніше я зрозуміла, чи прочитавши літературу, що це був типовий родинний булінг, типове цькування. Але якщо я хотіла перебувати в ролі жертви і не знала, як з неї вийти, ото я тоді була в ролі жертви. Фактично, це був родинний концтабір. І один із антистресів у мене був, я розмовляла з першим моїм коханням. Я ставила йому запитання, я чула відповіді. Інколи мені здавалося, що я втратила здоровий глузд. Пізніше, коли ми з ним зустрілися через 25 років, виявилося, що у нього був такий самий антистрес. Десь на якомусь рівні, ну, можливо, це інші дослідження треба, але ми розмовляли один з одним. Ми не були разом, ми вже були дорослі, ми розуміли, що життя пройшло, і треба приймати все те, як було, і те, що є, зовсім по-іншому. Але отам нас порятувало. І в суцільному газляйтингу, цькуванні, жахливих тих чи інших ситуаціях, хворобах безкінечних я виживала завдяки ще одному цьому моменту. І коли моє перше кохання через роки попросило в мене вибачення, я сказала: ні, нема чого вибачатись, навпаки, я дякую. Тому що завдяки тобі я вижила. І мені не важливо, як ти зараз відповідаєш і чи мої питання реалізовані, ті, які ставила 25 років тому. Мені важливо те, як було тоді. І що я завдяки тобі знайшла отой сенс. Я знайшла, як вийти зі стресу. Пізніше, коли я прочитала це у Віктора Франкла, думаю, чудово. Значить, я була на правильному шляху.
Кохання охоплює не лише фізичну істоту коханої людини. Воно знаходить найглибший сенс у її духовному існуванні, її внутрішній суті. Присутня вона чи відсутня, жива чи ні, якимось чином виявляється неважливим. Це просто сенс. Любов – це така непорожнина, яка заповнює весь простір. Я зробила паузу, щоб кожен із вас визначив густину, об'єм, стан цього саме поняття, щоб ви зрозуміли, що для вас є любов. Вона заповнила всю мою душу всередині. Вона грілася, дві любові. Любов до кохання і любов до мого сина. Це те, що витягувало мене із найгірших ситуацій в моєму житті. І я розуміла, що саме оця позиція має триматися в мені, бо дійсно воно витягує. Про те, як вижити в хворобах, це окремо. Про власний досвід це окремо, ми дійдемо до цього моменту. Але розмовляти з сином, намагаючись йому щось передати, любити дитину, незважаючи на відстань, це є сенс. Без образ того, що чому він не дзвонить, чому він не пише, тому що в нього є своє життя. І не треба робити з дитини жертв. Так само, як з коханої людини. І з себе також. Жертва – це у нас отут. Можна бути фізичною жертвою. Але жертва тут і тут. І тоді це все тіло наше страждає. І ви згадали слова, які я цитувала, що всі високодуховні люди, маючи щось тут і тут, вони менше фізично страждали, попри те, що вони були дуже тендітні. Це дозволяє вижити, це дозволяє не стресувати. Активізація внутрішнього життя допомагала в'язню знайти схованку від порожнечі, спустошення і духовної бідності його існування, дозволяючи утекти в минуле. Звільнена уява програвала події минулого, часто неістотні, несуттєві випадки і нікчемні дурнички. Ностальгічні спогади возвеличували їх, і вони набирали дивного характеру. І те, що я сердилася на свого першого чоловіка, то була, власне, моя проблема. Передусім. Десь я з ним не домовилась, десь я його не зрозуміла, десь я не уклала угоди, десь щось. У спілкуванні двох людей винні завжди двоє. Тобто я не перебираю провину тільки на себе. Він теж не зумів це зробити.
Пізніше ми порозумілися, розуміючи, що сенс життя не тільки в стосунках у двох людей, а в тому, що вони дали ще третє життя. Що інтенсивнішим ставало внутрішнє життя в'язня, то сильніше він реагував на красу мистецтва і природи, як ніколи раніше. Під їхнім впливом він забував про власне жахливе становище. І коли в'язень був здатний побачити не грати, а хмари на небі, то це тільки той, хто був духовно багатий і міг побачити ці хмари хоча б раз у своєму житті до концтабору. А для цього треба вчити, починаючи від народження, бачити цей духовний світ, аналізувати твори мистецтва, знаходити незвичне в звичному. Це, до речі, фраза Василя Олександровича Сухомлинського, який настановляв учителів, як треба навчати дітей. Дітей треба вчити творити, творчості треба вчити. І людина творча, вона зможе знайти вихід із ситуації, бо вона буде бачити красу в буденній речі, розуміючи, як можна цю річ змінити. Але як це робити? Це окремі відеолекції про те, як навчати людей вчитися і бачити світ по-іншому. Про це зазначає Віктор Франкл. Людина в будь-який момент може навчатися цьому, але краще, якщо ми організуємо це все навчання заздалегідь. Хто хоче піти цим шляхом, він піде. Хто хоче знайти сенс, він знайде. Хто хоче творити, він буде творити навіть у концтаборі, на стінах, паличкою під ногами. Було б ваше бажання. Тому буде у вас бажання, ми знайдемо сенс.